Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, стало відомо, що колишній чемпіон світу у трьох вагових категоріях Василь Ломаченко може завершити кар'єру. Про це повідомив президент WBO Франциско Варкарсель. Мені казали, що Ломаченко буде йти з боксу. Я маю певні сумніви, але побачимо. Варто зазначити, що промоутер Ломаченка Боб Арум повідомляв, що боксер на початку 2024 року проведе бій з Джорджем Камбососом за титул чемпіона світу IBF в Австралії. Арум веде справи обох бійців, тому його слова мають велику вагу. Але, виходячи зі слів Варкарселя, скоріше за все, Василь Ломаченко проведе останній бій проти Камбососа, перш ніж завершить кар'єру. Хоча, якщо він виграє, то зможе отримати титул, гроші та піти на вершині, а не йти з боксу після поразки від Хейні. Також у легкій вазі назріває ще один чудовий бій, адже Джервонта Девіс обговорює можливий реванш проти Ісака Круса. Про це Майклу Бенсону повідомив представник Пітбуля Шон Гіббонс. Наразі невідомо, чи увінчаються ці переговори успіхом, але надія є. До речі, до цього повідомлялося, що танк повернеться в ринг на початку 2024 року, тому будемо сподіватися, що його суперником буде саме Крус. Щодо суперважкої ваги, то Всесвітня боксерська організація WBO призначила наступного обов'язкового претендента. Під час засідання рейтингового комітету WBO президент організації Франциско Варкарсель повідомив, що наступним претендентом на титул в супертяжах стане тимчасовий чемпіон Джан Чжілей. Китайський боксер може провести бій з переможцем поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу між чемпіоном Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Чжілей буде другим в черзі після претендента по лінії IBF Філіпа Хрговича. Але перед цим, вже наприкінці цього року, китайський гігант може провести бій проти Ентоні Джошуа, про це повідомив сайт ProBox TV, посилаючись на свої джерела. Джерела видання стверджують, що анонс цього поєдинку може відбутися вже найближчим часом. Якщо Джошуа та Чжілей поб'ються, то цей бій стане реваншем, адже у 2012 році AJ здолав китайця на шляху до перемоги на Олімпіаді в Лондоні. В той же час Енді Руїс вважає, що Ентоні Джошуа не бажає проводити з ним третій бій. Я думаю, що вони не хочуть битися. Еді Хірн вже травмований, він не хоче, щоб Джошуа бився з кимось добрим, якщо тільки Ентоні не спробує заробити гроші та піти з боксу. Не забувайте, що коли я бився з ним у реванші, я не був у добрій формі. Я набрав велику вагу і забув про все, що робив. Але тепер це зовсім інша справа. Я лише хочу продемонструвати свій талант. Сподіваюся, що це станеться наступного року і всі дізнаються, хто такий, чорт забирай, Енді Руїс. Стосовно Деонтея Уайлдера, то Руїс звернувся до нього із закликом домовитися про поєдинок. Уайлдер, давай поговоримо віч-навіч, у тебе є мій номер, а в мене твій. Давай зателефонуємо і зробимо цей бій, брате. Якщо він думає, що покінчить зі мною однією лівою, то дай мені 25 мільйонів, які, як ти кажеш, я випрошував. Знаєте, днями мені наснилося, що я побив Деонтея Уайлдера. Бог послав мені сон, як рефері піднімає мою руку, як давно я намагаюся побитися з цим хлопцем.
Я виграю у нього нокаутом, моя тактика контратакувати його удари і все. Я поб'ю його за допомогою комбінацій, дивитимуся пильно, реагуватиму, буду вибухати і завдавати по ньому точних і сильних ударів. Про бій Ф'юрі проти Нганну Руїс висловився так. Я думаю, що Тайсон Ф'юрі поб'є Нганну. Чого ви чекаєте? Я хочу побачити, як Ф'юрі проведе з ним бій за правилами ММА. Я вважаю, що це був би хороший поєдинок. Не знаю, скільки триватиме їх бій, я думаю, що Тайсон Ф'юрі пограє з Нганну, а потім закінчить поєдинок, коли захоче. Можливо, бій триватиме 6 раундів. Стосовно Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі, Руїс теж сказав декілька слів. Я думаю, що Ф'юрі переможе Усика. Мені здається, що Олександр не здатний чинити тиск і битися трохи брудно. Дюбуа вдарив Усика в мушлю, і він виявився трохи вражений, але може статися все, що завгодно. Тим часом Джон Ф'юрі продовжує наполягати на тому, що Даніель Дюбуа переміг Олександра Усика. Тайсон довів, що він домінуючий чемпіон, оскільки інші не можуть утримувати свої титули. Нещодавно новачок розкатав Усика. Я розбираюся в боксі, тому що це моє життя. Люди, які дивляться збоку, нічого не розуміють. Наразі Тайсон вважає, що може перемогти Ентоні Джошуа однією рукою. Мабуть, він міг би це зробити. Всі сподіваються, що будь-який боєць, який одягає рукавички, поб'є Тайсона. Якби Тайсон бився з пенсіонером, то його теж розкрутили б і сказали б, що він може перемогти Тайсона. Мене дратує, що його порівнюють із другосортними бійцями. Що стосується слів Ф'юрі старшого, то Всесвітня боксерська асоціація WBA заявила: після ретельного вивчення матеріалів апеляції, усіх документів та доказів, поданих як апелянтом, так і відповідачем, комітет ухвалив, що доказів апелянта недостатньо для скасування результату поєдинку Усик-Дюбуа. Тому рішення щодо бою не буде скасовано. Комітет дійшов висновку, що жодний із представлених відеозаписів не містить переконливих доказів того, що рішення рефері щодо удару нижче пояса було неправильним. Також комітет дійшов висновку, що початковий заклик до удару нижче пояса має залишатися чинним, оскільки немає аргументів, що доводять зворотне. Що ж, поки що це все. Пишіть коментарі, я залюбки почитаю. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!